Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією, тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Коли мені виповнилося 10 років, мої батьки розлучилися. Я завжди захоплювалася маминою витримкою та добротою. Після того, як її зрадив чоловік, ми жодного разу не чули з її вуст поганого слова про нього. Схоже, доля вирішила віддячити їй за людяність та звела з прекрасним чоловіком Остапом. Він теж мав за плечима розлучення, але причина розриву не зрада. Колишня дружина Остапа була дуже ласою до грошенят, постійно гризла чоловіка, що він мало заробляє. Одного дня чоловікові просто набридло слухати від дружини звинувачення, що він невдаха та нездара. Він зібрав свої речі, пояснив свій вчинок єдиному синові і пішов з дому. Після розлучення у його житті відбулися зміни. Остап отримав підвищення на роботі, і тепер його зарплата в рази збільшилась. Тож за 2 роки він зумів купити собі будинок, тому що квартиру він залишив своїй колишній дружині та синові. Поміняв автомобіль. Звісно, коли про це дізналася його колишня, одразу прибігла миритися, та було пізно, бо Остап уже зустрів нашу матір. Нас з сестрою він прийняв як рідних дітей, і ми почали називати його татом. Наша родина була міцною та дружньою. Ми щиро раділи, що мама нарешті щаслива, і самі були раді отримати такого прекрасного батька. Минули роки. Ми з сестрою давно покинули батьківський дім і створили власні сім'ї, а мама з вітчимом вийшли на пенсію. Тож тепер насолоджувалися відпочинком. Здавалося, все прекрасно. Втім, до певного моменту. Якось мені телефонує мама і просить приїхати. Я злякалася, що щось трапилося з вітчимом, і мої хвилювання мене не підвели. Дійсно, з вітчимом було не все гаразд. Однак це стосувалося радше його поведінки, аніж його здоров'я. Він написав заповіт, за яким усе своє майно заповідав своєму синові, з яким уже 40 років не спілкувався. Не те, щоб ми з сестрою претендували на його власність, але як же наша мама? Стільки років вона наводила в цьому домі порядок і створювала в ньому затишок, допомагала вітчиму з усім, і ось яку має віддяку. Вчинок вітчима загнав мене в ступор. Не знаю, як тепер мама буде з ним жити.